Так, любі друзі, Христос воскрес. Сьогодні Пасха. От і пройшло два тижні, як я купив своїх кізок. От Саню, потім Мілка, там нубійська, е, Нуба і Ромашка. І їхні маленькі, вон, чорненькі такі нуби, а біленькі ось оці є, що на мотузки. Держу її на мотузки, бо вона вся всіх держить. Вона пасеться і всі пасуться. Тільки відпущу, вона додому. А це прийшла по семечки. Привіт, ну поздоровайся, Нуба. Ай, привет. Я їх трошки семечками угощаю. Ай, ну, все, все, більш не дам. Хватить. І ми пасемося. Ну, не бийся. Пасемося, бігаємо. Ми вже освоїлися, вже ліс у нас такий тут. Вже зелене, все гарно. Пастись є. Що? Їсти. Ой, так, ловлю, ловлю мамку. Ну, не бийтесь. Та тихо, тихо, то потім як почнуть дурачитися. Умні коски вже привикли до мене. Вже зі мною. Оце в мене зірка. Я її вже глажу, вона така гарна в мене. Ай, така зірочка, козочка. Там цапок є, Васька. А ці теж, оце буде Юлька. Зааненський. А то цапок, ну, він вже кастрирований. Я на ньому іспитав резинки, то вроді все пройшло нормально. Щось там висить під хвостом таке вже висохло. За два тижні. Так що ми вже почти освоїлися. Ямаєм так. Так собі. Я до них привик уже, вони до мене теж привикли. Тягне мене на мотузку. Скоро буду відпускати. Я оце пасу, пасу, потім, надіюсь, відпущу, вони хоч і додому побіг. Як я їх по лісу не водив, у них компас працює і туди, і сюди, і кущами, і, і кругами. Сам би якби не знав, то заблукав би. Відпускаю, і вони тільки ту-ту-ту-ту-ту на дорогу, на горб і, і додому. Як вони, і що в них всередині за компас? Не знаю. Ну, це факт. Завжди попадають додому. І вниз туди спускались, і там круги наматували. І все одно Ідуть. Отпускаю мотузку. Два часа пасу, чи дві години. І через дві години кидаю мотузку. Іду потихеньку ззаді за ними. І вони йдуть додому. Ця від стресу мілка, як привезли, абортірувалась, одненьке було мертве. Та вони всі перенесли такий стрес, поки їх довезли. Там вони у хазяїна взагалі стояли, не гуляли. Е, У них навіть коліна, вон, як би вам показати, ось колінця. Видно, що на колінах все время були, нема шерсті на коліні. Вообще, ні на одному, ні на другому. Мені невдобно знову, але кожної із цих трьох таке на колін, такі коліна чашечки. Ну, може, відросте. Видно, що вони були в заперті там, мабуть, дев'яносто на два. І вони там стояли. І я їх тут як випустив, так вони попобігали, не знали, що робити. Привіт, привіт, привіт. Хочеш семечок? Ну, не трогай їх. Дурочка. Не займай. І так ми потихеньку. Мошка, правда. Мошкарні скільки кусаються, вони хвоста, хвостиками машуть. Зірочка та хвостиком. Тихо, тихо. О. А там он відлучає вже від мамочки, щоб не сосали цицьки. Так жінка із колгот там пошила такий ліфчик. І вони тепер її не смокчуть. Що так, ми вже два тижні з козами. Хрумають, хрумають, пасуться. То молоденька козочка первістка. Ну, вона саме більше молока дає, вона менше від оцих здорових. Ну, не запущена, за ними з хазяїном слідив. Ми крім сіна нічого не знали, єле ловили до півгодини і, і тікають, і тікають. І ні трави, нічого не хотять. Сіно, сіно, сіно. Зараз он пасуться. Так що потихеньку осваюємося. І будемо. Я учусь, вони, ми до друг один до одного привикаємо. Та якось воно і буде.
Молочко у них таке смачне. Да. Ну добре, буду завершувати. Дякую всім. Якщо хтось хоче подивитися, поставив лайк. А я зніму ще якесь відео. Да? Прощайся. Заня, прощайся. Кажи пока. <laughs> Пока всім, я тут зайнята, я саме ожину їм. Ожину люблять капець листки з ожини. Пеньок їдять. Ну це кіно. Мох на пеньку їсть і пеньок трюхає. Ну, що воно? А їсть. Щось там знайшло. Їсть. Добре. Дякую, до побачення. Всім щастя, смачної паски і мирного неба над головою.